Відео поговоримо про монетку DOGS та як можливо додатково заробити 20, 50, 100 доларів в даних монетках за допомогою біржі ByBit і нової промоакції від цієї біржі. Також поговоримо про ціну цієї монетки. Дивіться це відео до кінця, воно буде, як завжди, максимально корисним, продуктивним, лайк авансом, і будемо розпочинати. Проект привернув свою увагу багатомільйонної аудиторії, 48 мільйонів користувачів зареєстрували в цьому проєкті і отримали свої токени. За що можна було отримати? За виконання завдань, за запрошення друзів, ну і звісно, за ваш вік аккаунта в Телеграмі. І багато людей отримали саме ці монетки, і зовсім скоро буде лістинг. І в честь цього лістинга біржі запускають різні промо-акції. В нашому випадку це токен Splash на біржі ByBit. Якщо ви будете виконувати цю акцію за моїм посиланням, отримаєте додатково 10 доларів в токенах від самої біржі ByBit. Давайте перейдемо на мій екран монітору і подивимось, що у нас за промо-акція, такі тут умови. По-перше, у нас загальний призовий пул фонд, да, 2 мільярда 475 мільйонів монеток. Вже в цій акції приймає участь 95 тисяч людей, тобто конкуренція дуже велика. І якщо ми з вами зайдемо на сторінку даної промоакції, можемо побачити з вами, що у нас буде винагорода 192 500 dogs на один виграшний аккаунт. Це означає, якщо розділити оцей призовий пул, буде 10 тисяч переможців в рамках, да, в КФС, тобто в порядку черги. Хто перший виконає умови, того і винагорода. Тому майте це на увазі. Для того, щоб прийняти участь в цій промоакції, нам потрібно зареєструватись за партнерським посиланням. В моєму випадку, якщо за моїм реєструєтесь 10 доларів, отримаєте додатково в токенах, якщо виконаєте умови даної акції. І після цього нам потрібно внести 100 доларів депозиту. Ну, перед цим зареєструвались, пройшли верифікацію, внесли 100 доларів депозиту і в першій угоді своїй наторгувати DOGS на 100 доларів, що є дуже важливо. І як оцінити ціну монетки DOGS? ByBit зараз оцінює 1 мільйон монеток, ми можемо бачити, дорівнює 100 доларів. Тобто зазвичай 99% промоакцій показують вірну ціну. Якщо ми підемо з вами в Google, в калькулятор і 100 доларів розділимо на 1 мільйон монеток, побачимо ціну 0.0001 плюс ікси. Скільки ліквідності зальють, невідомо, буде 2 ікса чи 5 іксів. Тому виходимо з початкових даних. Це у нас 192 500 монеток оцінюється в 20 доларів, там 18,5, якщо я не помиляюсь, на даний момент часу. Тому майте це на увазі. Розраховуйте саме на цю винагороду, а скільки буде іксів, це вже буде бонусом. Тобто, по факту, ви можете заробити 20 доларів в цій промоакції, плюс 10 бонусом, плюс ікси. Можливо, буде 5 іксів, то заробите не 20 доларів, а 100. Якщо буде 20 іксів, заробите не там 20, а 400 там або буде 5 іксів, 10 іксів, 3 ікса, 2 ікса, невідомо. Але, думаю, не більше 50 іксів ми тут побачимо. І при тому буде багато продавців. Тобто аудиторія велика, в усіх є токени, хоч і це буде копійки, да, для людей, але в будь-якому випадку в усіх є токени і вони будуть їх продавати. Хто буде купувати, невідомо, тому що невідомо, для чого цей токен взагалі потрібний. Його роздали безкоштовно, люди, звісно, захотять продати. Але, звісно, ціна буде не дуже радужна для них. А ми будемо заробляти саме на цій промоакції. Що важливо знати для того, щоб не втратити свої гроші при виконанні даної промоакції? По-перше, це трейд. Да? Як зробити трейд? Ви повинні будете лімітним ордером виставити по верхній ціні на покупку і по нижній на продажу. Таким чином ви зможете купити по актуальній ціні і продати по актуальній ціні. Потрібно це робити в перші секунди лістингу. Якщо ви будете десь помилятися, то ви можете дуже втратити на курсі, тому що ціна може злетіти, потім різко впасти, ви не встигли продати, купити, залагало щось і так далі, і так далі. Це все є. Це все ми детально розбираємо в моїй закритій спільноті в Телеграмі. Ви можете до неї приєднатися, навчатися цьому напрямку і заробляти саме на промоакціях і, можливо, там навчитесь трошки трейдити. Ось такі справи. Тому що новачки, початківці завжди втрачають на цих трейдах із-за волатильності великої, і, можливо, ви навіть торганете її в мінус, якщо ви не будете розуміти, як це правильно зробити. Я вам вже розповів про це в такому, да, короткому форматі. Що у нас по початку? Початок реєстрації вже можливо реєструвати аккаунти, депозити вже також відкриті з сьогоднішнього дня, ми можемо робити $100 депозит, і лістинг у нас 23 серпня о 15:00. Тому обов'язково виконуйте дану промоакцію, зробіть пару аккаунтів на родичів і попробуйте залутати собі додаткові долари до вашої зарплати, якщо ви не full-time в крипті, а просто тут прийшли підзаробити. Тому всім рекомендую. Якщо у вас будуть якісь запитання, можете задавати їх в коментарях, можете писати в Телеграмі. В Телеграмі також є інструкції, як вивести монетки, там, і так далі, і так далі. Тобто там більш детальна інформація, тому обов'язково приєднуйтеся. З вами був, як завжди, Олександр. Лайк цьому відео, підписочку, звісно, оформляйте на мій YouTube канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну і до наступних зустрічей. Пока.